Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. На цьому уроці ми працюватимемо з визначеним інтегралом, а саме з його геометричним змістом. Пригадаймо його. Площу фігури, обмеженої графіком функції f від x, де f від x більше дорівнює 0, прямими y дорівнює 0, x дорівнює a, x дорівнює b, де b більше за a, можна знайти як визначений інтеграл від a до b функції f від x dx. Пропоную кілька базових прикладів. Перше завдання. Знайдіть площу зафарбованої фігури, що зображена на екрані. Звернімо увагу, що фігура обмежена графіком функції f від x дорівнює x в квадраті додати 3, прямими y дорівнює 0, x дорівнює мінус 1 та x дорівнює 2. Тоді площу фігури можна обчислити як інтеграл від мінус 1 до 2 х в квадраті додати 3 dx. За властивістю інтегрування суми це дорівнює інтегралу від мінус 1 до 2 х в квадраті dx додати інтеграл від мінус 1 до 2 3 dx. Дорівнює х в кубі поділити на 3 від мінус 1 до 2, додати 3 помножити на х від мінус 1 до 2 дорівнює 2 в кубі поділити на 3, відняти мінус 1 в кубі поділити на 3, додати 3 помножити на дужки, 2 відняти мінус 1, закрити дужки, дорівнює 8 третіх, додати 1 третю, додати 3 помножене на 3, дорівнює 9 третіх, додати 9, дорівнює 3 додати 9 і дорівнює 12. Відповідь 12. Друге завдання. Знайдіть площу фігури, обмежену графіком функції f від x дорівнює кореню з 4х. Прямими y дорівнює 0, x дорівнює 1 та x дорівнює 4. Ця фігура зараз на екрані. Обчислимо площу фігури як інтеграл від 1 до 4 корінь з 4х dx. Добудьмо корінь з 4 та винесемо сталий множник за знак інтеграла. Маємо 2 інтеграл від 1 до 4 корінь з х dx дорівнює 2 помножити на х в степені 1 друга плюс 1 поділити на 1 другу плюс 1 від 1 до 4. Дорівнює 2 помножити на 2х корінь х поділити на 3 від 1 до 4.
Дорівнює 2 помножити на дужки, 2 помножити на 4 корінь з 4 поділити на 3 і відняти 2, помножити на 1 корінь з 1, поділити на 3, закрити дужки, дорівнює 32 третіх, відняти 4 третіх, дорівнює 28 третіх і дорівнює 9,1 третій. Відповідь 9,1 третя. Третє завдання. Обчислити площу фігури, зображеної на екрані. Фігура обмежена графіком функції f від x дорівнює 4 поділити на x. Прямими y дорівнює 0, x дорівнює 1 та x дорівнює експоненті e. Площу знайдемо як інтеграл від 1 до експоненти e 4 поділити на x dx. Дорівнює 4 помножити на інтеграл від 1 до експоненти e 1 поділити на x dx. Дорівнює 4 помножити на логарифм натуральний модуля x від 1 до експоненти e. Дорівнює 4 помножити на дужки логарифм натуральний від експоненти e відняти логарифм натуральний від одиниці. Закрити дужки. Дорівнює 4 помножити на дужки 1 мінус 0, закрити дужки, дорівнює 4. Відповідь 4. Четверте завдання. Обчислити площу фігури, обмежену графіком функції f від x дорівнює синус x, прямими y дорівнює 0, x дорівнює π поділити на 6 та x дорівнює 5π поділити на 6. Фігура на екрані. Обчислюємо площу як визначений інтеграл від π на 6 до 5π на 6 синус х dx. Дорівнює мінус косинус х від π на 6 до 5π на 6. Дорівнює мінус косинус 5π на 6 відняти мінус косинус π на 6 дорівнює мінус мінус корінь з 3 поділити на 2. Відняти мінус корінь з 3 поділити на 2 дорівнює корінь з 3. Відповідь корінь з 3. На цьому уроці ми поклали початок знаходженню площі плоских фігур за допомогою визначеного інтеграла та попрактикувалися в цьому. Наступного уроку ми продовжимо знаходити площі фігур, розберемо інші випадки. Рекомендую перевірити засвоєння знань завдяки тесту та додатково опрацювати онлайн-конспект. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!